До 2020 року я ніколи не пробував цю ягоду на смак. Взагалі не тримав її в руках і не знав навіть, що вона така є.
42-річний Олександр Чернієнко вирощує лохину з 2020 року.
В інтернеті побачили гарну і смачну ягоду, ухожену і екологічну, і на щепі, і смачну, безліч їх корисних речовин, поживних, і для лікування використовують, і так далі, і так далі. Ну, от ми вирішили тим зайнятися.
Олександр розповів, що вибрав земельну ділянку для вирощування лохини на своїй малій батьківщині у селі Червоносілка.
І от, звернувшись в сільську раду з таким питанням, чи можемо ми зайнятися, перше питання було, скільки буде робочих місць. Я зрозумів, що ми тут можемо працювати і ми знайдемо спільну мову.
Чоловік каже, для плантації лохини сільська рада виділила йому 11 гектарів землі.
Ми його обгородили і почали займатися, викорчовувати. Раніше тут були такі заліснення, не заліснення, а от самосад, от все, що саме виросло, руку було тяжко встромити в ці зарослі. Найняли техніку, викорчовували це все. Це у нас зайняло, ну, мабуть, десь півроку.
Олександр говорить, що для успішного вирощування ягід він привіз понад 10 кубів спеціальної землі. Саджанців закупив на Вінниччині. Зараз 38 тисяч кущів лохини дають гарний врожай, говорить Олександр. Як ви з ним домовлялися, з цим кущем, щоб він вам давав такий гарний врожай?
Ходили, считали, кожен кущик дивилися, сажали, поправляли, а вже коли вже вони виростають, вже, знаєте, як дітки маленькі. Поки він маленький, ходиш, носика витираєш, а вже коли він трошки доросліший, навіть десь, якщо він сам впаде, він має сам підніматися. Вже там уваги трошки менше.
Олександр каже, що для зрошування плантації лохини вирили копанку.
І от набирається водичка з свердловини, тут вона нагрівається, і потім через оці от заборники вона попадає на поле під кожен кущик через капельну стрічку. Ось кран капельного зрошення, ось один, бачите, а ось другий кран.
Олександр Черненко говорить, що збирають ягоди місцеві жителі.
Як тільки люди збираються і починають свою роботу, це вранці, коли зійшла вже роса, всі приходять до рукомийничка і миють гарненько ручки з милом, витирають вафельним полотенечком. І тільки ягодку взяли один раз, не труть її, не витирають. Оця от димка, пильця, це дуже важливо. Її потрібно вживати, не мити, вона чиста. Ми не використовуємо ніякі засоби захисту, ніякі добрива, які б шкодили здоров'ю людини.
Задоволення получаємо, тому що на свіжому повітрі робимо, ягоду рвемо. Зараз такий тяжкий час, війна, можна заробити. Ну, це дуже важливо для нас. Ми можемо так само і їсти, ну і також нам дозволяють взяти додому для дітей.
Чоловік розповів, що почав будувати виробничі приміщення для найманих працівників, міні-гуртожиток, їдальню, душові кабіни та санвузол. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.